Привіт! Нещодавно я розказувала вам про вологі корми для собак Oven-Baked, але тут мені до рук потрапили ще й ласощі цієї марки. Отакі прикольні в крутезній упаковці. Смаколики випускаються в упаковках по 227 та 284 грами і бувають таких видів. Зі смаком бекону, з качкою, з печінкою, з куркою та гарбузом, а також ласощі для захисту зубів та ясен. Давайте глянемо, що тут у складі. Наприклад, в ласощах з качкою. Безпосередня качка, з якої висушеного м'яса 16%, а свіжого 8%. Картопля, тапіока, гліцерин, олія каноли, очеретяна патока, нут, волокна гороху, насіння льону, сіль, шпинат, яблука, банани, чорниця, броколі, журавлина, ламінарія, солодка картопля, екстракт розмарину, а також антиоксиданти та лимонна кислота. Звісно, склад відрізняється залежно від виду ласощів. Наприклад, в смаколиках з гарбузом є ще й імбир, а в Дентал – м'ята та кориця. Смаколики підходять для дорослих собак всіх порід, але в тих самих Дентал гранули великого розміру, тож для собак маленьких порід краще буде ламати їх на менші шматочки. До речі, ці гранули мають форму маленьких зубних щіток, а ще вони більш сухі, в той час як інші види мають більш вологу текстуру. Друзі, а ваші собаки не полюбляють ласощі? Які їхні улюблені? Розказуйте нам в коментарях і до зустрічі в нових відосах. Па-па!